Іноді у нас виникають сумніви щодо того, чи зможемо ми реалізувати свої задуми. Давайте подивимось, що нам скажуть карти. Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальним звертайтесь у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, чи вийде в мене зробити те, що я задумала? Я можу вам відразу сказати, що у вас вийде все. Ви королева кубків, жінка з сильною інтуїцією, яка тонко відчуває світ навколо. Ваші задуми не є випадковими. Вони народжуються в глибині душі та мають особливий сенс. І зазвичай вони реалізуються. Вісім пентаклів. Карта майстра. Ви любите і вмієте працювати. Інколи вас настільки захоплює робота, що ви забуваєте про час. Але праця – це завжди дорога до успіху. Лицар жезлів – це енергія руху уперед, енергія натхнення, інколи навіть і енергія ризику. Однак у вас немає жодного страху діяти. Трійка жезлів на дні колоди. Ця карта говорить про перспективи, результати, про відкриття нових можливостей, про нові горизонти. Отже, відповідь однозначна. У вас вийде реалізувати задумане і інакшого бути не може. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!